Представлю до вашої уваги таке от рівняння. А в п'ятому плюс а в квадраті дорівнює 36. Відповідно, рівняння п'ятого степеня не мають готової формули розв'язку в радикалах, тому тут треба попрацювати, щоб дійти до певного висновку. В принципі, ви можете так навскидку знайти розв'язок рівняння, але я пропоную попрацювати з ним трошки глибше, показати, що це розв'язок один, ну і трішки до підходів, які загалом допоможуть розв'язувати якісь такі рівняння такого типу. Що ж, поїхали. Давайте розглянемо цю функцію а в п'ятому плюс а в квадраті, що вона собою представляє, який вигляд має і скільки розв'язків може мати наше рівняння. Отак от трошки якби подосліджуємо, що це, власне кажучи, за функція. Можемо подивитися на нулі для початку. Ну, раз це многочлен, то в нього область визначення буде від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Одна з компонент а в п'ятому буде непарним варіантом, а в квадраті парним, тому загалом ця функція не буде ні парною, ні непарною. Якщо ми розглянемо а в п'ятому плюс а в квадраті дорівнює 0, можемо винести а в квадраті за дужки і а в кубі плюс 1 дорівнюватиме 0. Ми знаємо, що добуток дорівнює 0, коли один із множників 0, тому отримуємо два корені. Перший корінь це буде 0, другий корінь це у нас буде мінус 1. Давайте побудуємо вісь і розглянемо, які значення приймає функція загалом. Розташували наші корені в порядку зростання. Тут буде мінус 1, тут буде 0. Ну і поїхали. Оскільки корінь, ну, можемо знайти на першому проміжку знак. Давайте візьмемо число мінус 2. Мінус 2 в п'ятому степені буде мінус 32. Мінус 2 в квадраті буде 4. Мінус 32 плюс 4 буде мінус 28, тому набуває функція від'ємних значень. Далі, оскільки у нас число мінус 1 входить в непарному степені, ну, тричі цей корінь, грубо кажучи, фігурує, тому далі знак міняється на протилежний. Ви можете самі перевірити, взявши таке число, як мінус 1 друга. Мінус 1 друга в квадраті мінус 1 32, мінус 1 друга в квадраті 1 четверта, 1 четверта більше, ніж мінус 1 32, тому тут буде плюс. Далі, оскільки число 0 входить в парному степені, то теж, відповідно, там буде значення плюс.
Теж можна переконатися, що, наприклад, 1 в п'ятому степені 1, 1 в квадраті 1, 1 плюс 1 2 додатні. Тобто наша функція набуває від'ємних значень від мінус нескінченності до мінус 1 і від мінус 1 до плюс нескінченності додатні. Тобто нас будуть цікавити корені, які лежать по праву частину, якщо вони там є, дійсно, а вони є. І далі подивимося, тобто на цьому проміжку ми, власне кажучи, будемо далі шукати корені. Тепер давайте подивимося на цю функцію з точки зору проміжків зростання спадання, що там відбувається, які там можуть бути екстремуми. Для цього ми знайдемо похідну нашої функції. Похідна від а в п'ятому плюс а в квадраті, відповідно, буде 5а в четвертому плюс 2а. Прирівняємо похідну до нуля. Можемо винести а за дужки. Тут буде 5а в кубі плюс 2 дорівнює 0. І відповідно матимемо дві точки а дорівнює 0 і а дорівнює мінус корінь кубічний із 2 п'ятих. Ну, у кого є бажання, можете порахувати на калькуляторі. Це там приблизно мінус 0,736. Тепер побудуємо вісь і проаналізуємо поводження нашої функції. Так, тут у нас буде перший корінь, мінус, ага, тут тільки корінь кубічний, звичайно ж таки. Корінь кубічний з 2 п'ятих. Тут у нас буде 0. Тепер, якщо я візьму то ж саме мінус одиницю, в квадраті, в четвертому степені це 1, 5, мінус 2, 3, тобто у нас на цьому проміжку функція зростатиме. Далі, оскільки у нас тут лінійні, точніше, перший степінь для нуля і третій степінь для кореня кубічного, всі в непарному степені, тому тут буде мінус, тут буде плюс. При бажанні ви можете переконатися. Ну, для прикладу, там мінус, мінус 1 друга. 1 друга, мінус 1 друга в четвертому степені 16, 5 шістнадцятих, а тут буде мінус 1. Тому від'ємно. Після нуля, відповідно, одиничку. Візьмемо два додатніх елемента, нам дасть додатні. Тобто у нас, відповідно, відбувається зростання, в цій точці буде максимум, потім спадання до точки 0, 0, точки 0 мінімум, і далі функція нескінченно зростає. Можемо порахувати оцей максимум, він там приблизно вийде 0,75. Тому будемо шукати корені на проміжку від 0 до плюс нескінченності. Ну і ще пригадаємо, що попередньо ми знайшли, що в нас буде 2 нулі нашої функції мінус 1 і 0. Точка 0 якраз буде екстремумом. Тут у нас відбувалося спадання від максимуму, який становить 0,75 до 0, а від 0 потім до плюс нескінченності у нас функція зростає. От на цьому проміжку будемо шукати корені. На основі того, що ми з вами проговорили і знайшли, ми можемо умовно такий графік функції побудувати. Функція зростає, через точку мінус 1 проходить через 0, потім у нас там невеличкий максимум. Я там прорахувався значенням максимуму, ну неважливо. Потім, але загалом він менше, ніж одиниця. Потім, відповідно, попадаємо в точку 0 і далі функція зростає. При цьому, якщо ми говоримо, коли вона приймає значення 36, ми могли б вертикальну лінію там y дорівнює 36 провести, і ми попадаємо на один єдиний корінь. Тобто наше рівняння має лише один корінь, і лежить він десь в додатньому напрямку осі ОХ. Тепер давайте безпосередньо спробуємо його знайти. До способів пошуку. Можемо дещо переписати рівняння для прикладу а в п'ятому плюс а квадрат мінус 36 дорівнює 0. Ми маємо многочлен. І є така теорема Безу, яка говорить нам про те, що якщо у нас є многочлен, і ми шукаємо остачу від ділення цього многочлена на число, на якесь число x мінус а, то остача від ділення буде значення цього многочлена в точці А. При цьому, якщо у нас виходить, що число це є коренем, то у нас цей многочлен поділиться на величину x мінус а без остачі, тобто поділиться націло. Іншими словами, ну, цю штуку, наприклад, використовували там, де в нас працювали квадратні многочлени. Ми знаємо, що многочлен типу там а х квадрат плюс bx плюс c можна переписати у вигляді добутку а на x відняти x1, x відняти x2.
Тобто x1, x2 є коренями даного рівняння. От ця штука працює. Тобто, якщо в нас число є коренем, то можна многочлен поділити на число x мінус корінь без остачі. За рахунок цього, у таких варіантах, коли в нас старший коефіцієнт біля найбільшого елемента одиниця, якщо у нас є відповідно цілі чи раціональні корені, вони є множниками вільного елемента. Відповідно, можемо розглянути множники числа 36. Давайте так запишемо. Ну і крім того, ми попередньо ж з вами дослідили саму функцію, сказали, що у нас числа мають бути обов'язково додатні. Давайте беремо 1, 2, 3, 4, 9, 12, 36. Одне з цих чисел у нас може виступати коренем рівняння. Ну а далі, в принципі, методом підбору. Ну, одинички явно замало. 1 плюс 1 – 2, відняти 36, явно у нас корені не виходить. Давайте наступні множники перевіримо. Ми беремо а дорівнює 2. 2 в п'ятому степені буде 32, 2 в квадраті буде 4, відняти 36, отримали 0. Отримали корінь рівняння, це буде а дорівнює 2. З попередніх міркувань там функція зростаюча, тому її значення не будуть повторюватися, і цей корінь буде в нас єдиним, про що ми сказали раніше. От один із варіантів. Ще от як варіант можна провести міркування плюс-мінус в такому напрямку. Ми можемо нашому, як ми шукали корені, тут винести квадрат. І тут у нас буде а в кубі додати 1 дорівнює 36. Тому ми бачимо, що у нас є число квадрат і ще там якийсь певний множник. Раз, якщо у нас це насправді цілі числа, то наше число 36 можна розбити на певні множники, де у нас один із множників буде квадратом. Ну, давайте з врахуванням цілих чисел ми спробуємо виділити. Число може бути одиницею, може бути четвіркою. Отак от. І може бути 9.
Ну, 36, звичайно, але тут явно 36 множитиметься на більше число, тому ми його відразу відкинемо, не будемо цей варіант розглядати. Ну, давайте подивимося на одиничку. Одиничка множиться на 2, буде 2. Далі 4, якщо це тут виходить, то а у нас буде 2. 2 в кубі 8 плюс 1 9. Знову 4 на 9 36. Знову ми прийшли до відповіді а дорівнює 2. Ну і теж враховуючи, що попередній наш аналіз показав, що корінь рівняння обов'язково має бути 1, тому відповідь до нашого рівняння буде а дорівнює 2. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо вподобайку, підписуємось на канал. Успіхів вам у вивченні математики. На все добре.